Вітаю, пані Дар'я.
Доброго дня, вітаю вас.
Ну, перш за все, чи взагалі відповідає ось ця зазначена сума субвенцій на укриття і скільки от отримає наша область на автобуси?
Так, цілком вірна інформація. 47, майже 48 мільйонів на будівництво, капітальний ремонт і реконструкцію укриттів і 45 мільйонів на придбання шкільних автобусів.
Ну, давайте ще почнемо із укриттів, де і за якими їх стандартами будуть влаштовувати.
Мова йде про те, що укриття облаштовуються в тих школах, де немає взагалі ні протирадіаційних укриттів, ні найпростіших укриттів. І ми зараз розглядаємо ті проекти, які подані територіальними громадами. Наразі їх в районі 30, за критеріями: це кількість учнів, це наявність опорного закладу, наявність проектно-кошторисної документації та все інше. Тобто все, що відповідає постанові Кабінету міністрів. Найближчим часом в області буде створена комісія, яка буде розглядати всі ці проекти. І, думаю, принциповим фактом буде те, що це буде співфінансування з територіальних громад і з державного бюджету, швидше всього, в пропорції 50 на 50%.
Тобто їх зводитимуть, чи все ж таки це буде ремонт і от акцент йде на сільський, чи все ж таки на місто?
Це йде акцент на ті школи, де є велика кількість учнів. Наразі подані заявки – це кількість учнів від 200 більше тисячі. І, відповідно, комісія буде розглядати, яким, власне, школам надати пріоритет, незалежно, чи це міська школа, чи це сільська школа. А принциповий момент – кількість тих, які навчаються в цій школі.
Скільки приблизно от потрібно витратити коштів на одне укриття? Ну, до прикладу, якщо розглядати і найдорожче, і середнє, залежно від його, звісно.
Ну, проектна документація, яка наразі подана до департаменту, дуже різниця по вартості укриттів. Ми будемо орієнтуватися все-таки на спорудження протирадіаційних укриттів, які відповідають державним будівельним нормам, а не на ремонт і реконструкцію найпростіших укриттів. Тому в залежності від тих умов, в яких будується укриття, в залежності площі, тобто кількості дітей, які можуть там перебувати, і коливається вартість укриттів. В середньому це від 3-4 мільйонів і до 18.
Уряд також визначив черговість отримання транспортних засобів. І отут які категорії саме Хмельниччини підпадають?
Ну, направду, Хмельниччина практично всі категорії, які передбачені постановою Кабінету міністрів про придбання автобусів, закриває. Крім тих, де беруться до уваги зруйновані заклади освіти, оскільки у нас ні зруйнованих, ні сильно пошкоджених немає. Тобто перша вимога – це те, що повинні бути передані автобуси на потреби Збройних сил України. Як ми знаємо, на теренах Хмельниччини 85 автобусів було передано, 11 повернуто назад, відповідно, ще в 74 автобусах є потреба в поверненні, тобто ми будемо орієнтуватися на це, перш за все. Друге, знову-таки, на опорні заклади освіти, оскільки вони найкраще фінансуються, найбільше там учнів, там має бути кількість як мінімум 200 здобувачів освіти і далі зростати. Третя умова – це, звичайно, наявність укриття, знову-таки протирадіаційного укриття, яке відповідає державним будівельним нормам і поставлено на відповідний облік. Також беруться до уваги плани територіальних громад по створенню опорних закладів в 2023 році.
Ну, також в пріоритеті і школи, де навчаються діти з особливими освітніми потребами. Якщо говорити саме з таким акцентом, то які школи підпадають тут, на Хмельниччині?
Хочу сказати, що потреба в придбанні шкільного автобуса спеціально облаштованими місцями для дітей з особливими освітніми потребами визначається територіальною громадою. Тобто ми будемо проходити по загальним критеріям, прописаним в постанові Кабінету міністрів, виділяти певні кошти, збирати потребу громад, який вони хочуть автобус звичайний чи з облаштованими місцями для спеціальними місцями, і тоді вже буде відбуватися розподіл фінансування.
Як загалом обирають автобуси, за якими критеріями закуповують і скільки от їх потрібно?
Ну, я вже сказала, що загальна потреба 135 автобусів, в тому числі 74, які були забрані на Збройні Сили України, передані на Збройні Сили України. От, і тому основний критерій – це ми хочемо максимально закрити потреби громад, хоча за один транш, звичайно, це зробити досить важко. Відповідно, будемо дивитися на вимоги нормативних документів, на те, що на заявки, подані територіальними громадами, на їх здатність до співфінансування і приймати остаточне рішення.